Давай, скажи щось хороше, да? Що хороше, Юля, що хороше? Крим забирають, що все ж хороше, що, що я ще хочу сказати хороше? Ну, дивися, <clears throat> наші вже забрали Крим почти, да? Що буде потім? Скажи мені, що буде потім? Ну що, переможуть всі? Будемо празднувати свято перемоги України. Точно, Aslan? Подивись на мене. Будемо святкувати перемогу, Асланчик. Будемо? Що будемо робити під час перемоги? Будемо бухати, чи танцювати, чи співати? Що будемо робити? Вдінемо вишиванки, да? Aslan? Каже, Юля, ми набухаємося і будемо просто орати. Будемо орати. Ой, ти моя кіця маленька. Ну все, Крим вже наш. Ну, Крим і так був наш. Так що ти не путай нічого, Крим і так був наш, Aslan. Ну просто там тимчасово були окупанти, а зараз він точно вже наш, да? Всі, от, оті мус... Aslan, ну що ти так скукожився? Юля, ну що ти з мене хочеш? Ми ж так переможемо, це всі знають. Хватить мені гризти цепочку. Бандит малий. Aslan. Казала, не можна. Скажи всім. Слава Україні! Кажи, слава. Aslan, кажи, слава. Ще щось. Блістяще йому, йому все блистить. Aslan, кажи, слава Україні. Будеш казати слава Україні? Звісно. Кажи, слава Україні. Не треба дивитися на, на блістяшки. Кажи, слава. Ти дупа мала, ти дупа мала. Чия така дупа мала? Чия така дупа мала? Що таке? Aslan, ти засранка? Я тебе в камеру. Зачем завода? Зачем? Все. Все. Будемо тебе купати, поняв? Все, кажи, слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Aslan! Слава Україні! Героям слава! Смерть всім нашим ворогам! І дякую всім нашим друзям, які допомагають. Звичайно, Україна переможе. Всіх вітаю з Днем Незалежності України. Ми завжди будемо незалежні, сильні, вільні. І, звичайно, ми скоро переможемо. Да, Асланчик? Хочеш щось сказати? Звісно, отакі ми будемо всі лагідні, коли закінчиться війна, всі повернуться додому, до своїх рідних, близьких. І такі будемо всі вуркотіти, сидіти вдома і радіти нашої перемоги. Да? Отак. Показуй, як ми будемо радіти. Як ми будемо радіти, рикати. Тихо-тихо, гарно, гарно. І всі будуть щасливі. Так? І будемо піднімати свою країну, звичайно. Дупа, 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 така дупа, така хороша дитина, хороша дитина.
Коли спить. Коли спить. Ви бачили, тільки що ж підняла. Опять спить. Слава Україні! Героям слава, смерть ворогам і дякую всім нашим друзям. З Днем Незалежності!